Ісус сказав: «І ця Євангелія Царства буде проповідуватися по всьому світі на свідчення всім народам, і тоді прийде кінець». З огляду на те, що Бог не пошле ангелів для виконання цієї місії, що роблю я, аби прискорити прихід Ісуса? Якось у суботу проповідник говорив про другий прихід Ісуса. Дівчинка на ім'я Вікі нещодавно втратила свого двоюрідного брата. Вона дуже зраділа, коли почула, що Ісус скоро повернеться і покладе край стражданням у світі. Вдома Вікі захоплено розповіла батькам, що Ісус скоро прийде і смерті більше не буде. Її батьки підтвердили, що повернення Ісуса дійсно близько. Через два місяці дівчинка запитала батьків, чому Ісус ще не прийшов, адже проповідник казав, що його прихід дуже близько. Батьки прочитали їй текст Матвія двадцять чотири чотирнадцять та пояснили, що Ісус чекає, аби якомога більше людей почуло Євангеліє, оскільки багато хто ще не знає його. Що ми можемо зробити, щоб допомогти поширити Євангелію всюди? Запитала Вікі. Батьки відповіли, що ми можемо розповісти іншим про прихід Ісуса. Вони також пояснили, що сумлінно повертаючи наші десятини та приношення до Божої комори, ми створюємо умови для підтримки місіонерів, видань та інших ініціатив з євангелізації. У такий спосіб можна навіть досягти тих територій, де мало членів церкви або їх взагалі немає. Тоді Вікі захоплено запитала: а ви також повертаєте десятину й приношення? Як би ви відповіли на запитання Вікі? Сьогодні ми знаходимось в церкві завдяки вірному жертвуванню та проповіді інших. Повертаючи наші десятини і приношення, поставмо Бога на перше місце.